Пише, скоро весна, е, на, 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 начнуть люди палити траву, чи це є гріхом викликати поліцію, <laughs> як, як із тим боротися? Е, виклика, чи є гріхом викликати поліцію, коли хтось палить траву? То що? Та піди до нього додому, скажи, не пали, давай я тобі її вивезу, або сядьте двоє якось порадьтеся. Ну, то що зразу викликати поліцію? Я так люблю, знаєте, оці речі, і то є ще такі люди, знаєте, що видить, що сусід щось там має зробити, і він йому не скаже, не роби це, а чекає, коли той зробить, і потім починає вже наготове, щоб вже не мав куди сидіти, і туди вже починає цей. Ви сусіди, розумієте? Бо як будуть палити люди з другого кінця села, ну вам то навіть не буде ні, ні смердіти, ні пахнути, вам то все одно. Йде мова про сусідів, правильно? Нащо ви з сусідами маєте викликати поліцію? Для чого ви всі маєте сварити? З сусідами ви маєте жити в мирі. Родина далеко, сусід близько. І тому, як хочете, робіть, але робіть так, щоб ви всі не сварили, а щоб вирішили це питання. Або йдіть разом паліть, або викопайте яму, закопайте ту, ту траву, чи як то там, що ви там будете робити. Підіть разом і всі порадьте, що робити. І все буде добре. Їдемо далі. Наталя Гордієва. <clears throat> Добрий ранок. Отець Василь, у моїй сім'ї сталася велика трагедія. Мій одинадцятирічний онук повісився. Господи Боже. <clears throat> Ніхто причини не знає. Мій син із невісткою були у розводі. На, на дитину це дуже подіяло. Я би так не казав. Не треба там рішати за когось, на кого що подіяло. Зразу кажу. Напевно, біда сталася за цієї причини. Ну, так не можна казати. Але через півроку після трагедії ми запечатали могилу онука, і в мене є до вас питання. Хочу від вас почути відповідь, чи можна за таких дітей у церкві ставити за упокій свічку чи панахиду? Будь ласочка, вас благаю, дайте відповідь, тому що з сином чотири роки не маю спокою. <clears throat> Свічку ставити обов'язково. Молитву обов'язково іменно за таких людей, що Бог дарував їм прощення. От ховати там, так, без паради, без того всього, а молитися, що є сили, що є духу. Часом через такі страшні речі, через такі великі трагедії Бог спасає цілі родини, бо вони починають молитися. Але біда тим, які перестають молитися, або видумують якісь дурниці, що не треба за того самогубця молитися. Ви що? Ви впевнені, що в кінці, е, от коли він вже висів на шнурку, чи що він там робив, що він не покаявся? Ви впевнені?
Я думаю, що покаявся. Диявол, він є рідкісна скотина, розумієш? Він людину дурить, дурить, дурить. Коли вона вже попадає в шнурок, він туди каже, він туди рже з неї. І людина розуміє, що її надурили. Людина зрозуміла, що вона зробила дурницю, а вже все. Вже не підскочиш, того шнурочка вже не вискочиш. Дідько так і працює. Він дурить людину. І тому ми, як Божі діти, ми маємо подавати руку всім тим, так, що попали в ті ловушки, пастки. І якщо людина жаліє і каже: Господи, прости мені, бо на дурне зробив їм, ну, то як не молитися за таку людину? <clears throat> Молитися, свічку класти, згадувати на кожному кроці. А як вам хтось скаже, що, що це неправильно, то плюньте йому меже очі. Молитися треба за всіх, за спасіння. А Бог нехай вирішує. Бог милосердний. Ну, Бог милосердний, кажу вам. Тому і ви будьте милосердні. Так, може, тому війна вже одинадцятий рік і кінця не видно, бо чуємо тільки Україна понад усе. Хе-хе-хе. Як було би Росія, то би війна се скінчила. Я згідний, так. Але України би не було. Не було би. Україна понад усе. І поки це кожний громадянин України не визнає, громадянин України, який має по національності українець, росіянин, поляк, румин, грузин, але є громадянином України, і поки кожний не зрозуміє, що Україна понад усе, що Україна найважніша, бо я вибрав собі цю державу для життя. Як народився тут, і так як я, наприклад, є люди інші там, є грузини живуть, євреї, інші, інші національності. І якщо він скаже, що Україна для мене є понад усе, тоді буде Україна, і буде порядок, і буде дуже міцна держава. Але тут диявол теж добрався. Він починає крутити оцих, знаєте, оцих, що е, русифікованих Радянським Союзом. Та всі ми були в Радянському Союзі. Всі ми знаємо, що ходили до школи і всіх нас вчили розговаривати на русском. А вищі учбові заклади всі були на російській мові. В армії служили, я служив, російська мова.
Ясне діло, що воно вплинуло, та русифікація. І потім говорить мені, я рускоязичний українець. Та ти що? Де ви таке виділи? Свято-грішний ангел, це ти який? Або туди, або сюди. Кажи, що я українець, який не знає української мови, знаю тільки русский. Нормально. Ну, нічого страшного, навчишся. Рускоязичний українець, це що за порода? Це русифіковані люди, які не хотіли учити українську мову. І не поважають її. Чому? Бо тому що для них Україна була не то, що понад усе, а ніщо. Я русский. Та, паспорт покажи, паспорт України. Паспорт, з яким можна їхати по цілій Європі, куди хочеш. Но он русский, понимаешь? Бо він розговариває на русском. Оце є наслідки того, що Україна не понад усе. Почули мене? Війна через то. Війна не через те, що Україна понад усе, а то, що є слаба людина десь там, яка прийняла рішення почати спеціальну воєнну операцію. От хто є причиною війни. Російська Федерація, агресор, який прийшов до нас із зброєю, щоб нас знищити, щоб знищити українство. І щоб ті, які попалися на цю їхню вудку, казали, через війна, через то, що Україна понад усе. Встидали би сі. Як ви український хлібчик будете їсти тим писком? Я би хотів всі спитати вас. Щось я якийсь дуже злосний. Я би вас привіз за вухо, розумієте, на, так ближче до передової, подивитися, в яких умовах хлопці живуть там у тих окопах. І ви спитайтеся їх, чому йде війна. До чого ці бесіди? Все. Крапка, амінь. Навіть мені таке більше не пишіть. Отче Василю, останнім часом о, о, у соцмережах поширюються дописи із закликом написати «Амінь», обіцяючи щастя або лякаючи нещастям. Часто вони маскуються під православні спільноти, а після коментарів користувачі отримують приватні повідомлення з проханням про гроші або спробами витягнути, втягнути в секти. Як правильно реагувати на такі провокації з точки зору церкви?
Знаєте, як сказав Ісус Христос до е, своїх учнів, каже про фарисеїв. Він каже, ви слухайте, що вони кажуть, лише не робіть те, що вони роблять. Не участвуйте у цих усяких речах. І ці, знаєте, маніпуляційні прийоми, скажи амінь. Ти віриш у Бога, чи там ще там щось. Я засвідчую цілому світові, я вірю в Бога, так. Мій Спаситель Ісус Христос. Я християнин, я належу до Української греко-католицької церкви. Це ви маєте казати на кожному кроці. А тому не пойми, що, а як ви цей лист не передаш, розумієш, то все, будеш мати біду, а передаш, будеш щасливий, дім твій буде благословений. Це маніпуляція. І це дуже добре, що це є. Ви здаєте екзамени на свою порядність. Ви здаєте екзамени. Не я вам маю радити. Ви поступіть і покажете Богові, на що ви здібні. Наскільки ви побожні, наскільки ви глибоко віруючі, чи так поверхнево, фейсбучно е, затуркані. Ну, вам здавати екзамени. Покажіть Богові, на що ви здібні. Слава Ісусу Христу! Прошу Отця, як церква ставиться до явища так званих енергетичних вампірів? Чи існують люди, які свідомо або несвідомо виснажують інших емоційно? Як правильно реагувати на таких, наприклад, коли це колеги на роботі, родичі чи навіть друзі, які постійно скаржаться, провокують конфлікт або викликають відчуття безсилля, адже після спілкування з такими часто почуваєшся виснаженим і помічаєш негативний вплив на свій внутрішній. Е, Андрій. Друже, Андрію, питання дуже класне і, розумієте, саме питання енергетичний вампір – це, ну, це якби такий загальний такий опис на якоїсь певної психологічної проблеми, певних е, характерів людини. Такі речі є, так, і це є люди, які, ну, нарциси, так, вони живуть тим, що вони когось принижують, хтось бачить, що робить когось, що хтось страждає. Ну, це один із, хара... із, із характерів людей, які проявляються. Так, вони такі є. Як на них реагувати, розумієте? От, наприклад, ну, це, по-перше, <laughs> ця лекція так десь минут на тридцять, на сорок, щоб я про це розказав, бо тому що я, певно, підготую якусь, наприклад, із серії розмови при свічках і відповім, бо це питання дуже широке, на нього так просто так сказати нельзя, але як церква до цього відноситься? Відноситься до тих людей, які попадають у ці, у ці пастки, у ці, під ці впливи. Певно, що церква за цих людей переживає, бо тому що є соціальна доктрина церкви. Ми, ми, ми рятуємо, церква рятує не тільки людські душі, але й переживає за стан тіла, так?
в якому стані тіло перебуває. Бо людина через емоційні стани, воно потім її виливається в хвороби різні, так? Як любий стрес, як людина постійно перебуває в стресі, вона, ясне діло, що вона, з неї довго нічого не буде доброго, вона по-любому захворіє. І тому як з цим боротися, і, ну, так одним словом не скажеш, треба лекцію. Але питання класне, я собі візьму на озброєння і я по-любому підготую вам таку відповідь. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Все завжди, все ж зважилася задати вам, отець, запитання, для чого молитися, якщо біда, біди все одно трапляються? Як правильно розуміти силу молитви, коли бажані зміни не приходять, бо труднощі продовжуються переслідувати? Дякую, мені дуже подобаються ваші пояснення. Один, один голос чого вартий. <laughs> Ну так. Голос як голос. Саме головне, щоб мене почули. Що значить, чи молитися, якщо зміни відбуваються, діти мої. Діти мої! <clears throat> Ви не розумієте правильно значення і силу молитви. Ви часом порівнюєте молитву до якогось шаманського заклинання. Сказав, і так раз все помінялося. Не так воно працює. Молитва – це не є заклинання якогось джина, так? Молитва – це спосіб змінити себе і того, за кого ти молишся. Змінити стан людини, стан душевний. Не змінити обстановку. Так? От я, я помолюся, і ці квіти зараз стануть рожевими або синіми, так? Ні. Молитва міняє людину, міняє мій стан, моє відношення. Бог хоче змінити на землі стан людей, щоб ми відчували себе в раю, а не в пеклі. А то ми часом відчуваємо себе, знаєте, голова в раю, а ноги в пеклі. Так, до половини.
Це через стан нашої душі. Що ми ніяк не можемо визначитися, чи я Божа дитина, чи не Божа. І молитва дає можливість мені приблизитися до Бога. Відсутність молитви віддаляє мене від Бога. Молитва – це міняє мій стан моєї душі і моє відношення до всіх ситуацій, які навколо мене. І якщо Бог щось зробив так, значить по-любому з нього буде корисний результат. І якщо є війна, вона приносить дуже багато горя і біди, але вона приносить зараз дуже багато користи, якої об'єдналося суспільство, або мало би об'єднатися. Ми показали, що ми здатні на самоорганізацію, волонтерські рухи, інші там способи, що ми допомагаємо. Ми відновили в собі, ми згадали, що ми українці. Ми почали цінувати свій український прапор. Бо як я бачу прапор синьо-жовтий, це маркер, що тут Україна. Тут безпечно. Розумієте, що, то, що вона зробила, як вона змінила? І тому <clears throat> багато війна і змінила, і зробила доброго. Так що молитви міняють нас. Нас міняють молитви. І міняють стан моєї душі. Дуже дякую. Гарне запитання. Запитання. Отче, чому вам не дають на практичне навчання служіння молодих семінаристів, отців, діаконів, аби всі навчили правдивого та доброго служіння? Та чого не дають? Дають. Дають мені, мене постійно бувають студенти. От був Рікардо, у мене був, до речі, італієць, дуже люблю його. Він мене вчив нас італійської всяких традицій, вчив італійської мови. Дуже файно. Рікардо. Були хлопці з Львівської семінарії, були з, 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 з Київської трьохсвятительської семінарії. Та чому дають там? Просто хлопці сюди не вертаються, вони не хочуть на, ход, на сході служити. Хоча Рікардо на сході, так, він належить до нашого екзархату. Так. Запитання. Якщо молишся за когось або в, в когось <clears throat> наміреннях, то яку молитву молитися? Скажіть, є якась особлива чи повсякденні Отче наш і Богородице Діво? Дякую. Е, ну, я, наприклад, маю молитвенник такий, так? Я собі спеціально купляю молитвенник, якому, е, ну, в основному молитви, так? Дивіться, я вам покажу. <clears throat> От бачите, цей молитвенник з молитвами, і цей молитвенник класичний. Прийдіть, поклонімося, так? Він, він грубший, бачите, наскільки він грубший, але в ньому молебень, акафисти, служба Божа, парастас, тут все є, так? Дуже зручний. А тут самі молитви. Тут нема е, ні вечірньої, ні утренньої, е, ні, ні акафісту, ні молебні нема. Тут тільки молитви. От я собі шукав такий молитвенник, щоб були тільки молитви. Бо тому що він буде маленький, і тому там буде максимальна кількість молитв. І от тут є на всі случаї житті. Так. І якщо ви навчитеся молитися молитву за хворих, за здоров'я, за навчання, за родину, за тата, за маму, за дітей, ну тут є всі, всякі, за подорожуючих, чи що в дорозі їдуть, і ти собі читаєш один раз, другий раз, третій, четвертий, п'ятий, потім тобі вже малюється така картина молитовна, і ти вже собі хочеш щось там трошки додати, щоб тобі щось трошки інакше сказав. І туди береш і починаєш вже сам родити молитви. Але до цього треба дозріти. І тому раджу молитвенничок. Найдіть собі молитвенник, купіть, де є самі молитви. Так? І, і тоді при нагоді шукайте, за що ви там при нагоді помолитися. Але молитва Отче наш і Богородице Діво – це є універсальна молитва, це є чудесна молитва. Вона завжди, завжди є почута, бо тому що Христос сказав, учні прийшли і кажуть: Господи, навчи нас молитися. І Він каже, як молитеся, то кажіть, Отче наш, що єси на небесах. Тобто Він навчив цієї молитви, сам Ісус Христос. Тому ця молитва є дуже важна. Так що за молитви пояснив. Так, дякую всім. Все, запитань більше у нас немає. Таня Юрковська, скажіть, будь ласка, як правильно відповісти людям, які кажуть вічна пам'ять твоєму батьку, дякую за відповідь. Що? Як правильно відповісти людям, які кажуть вічна пам'ять твоєму батьку? Ну, батько, якщо помер, то вічна пам'ять. Якщо він живий, йому кажуть вічна пам'ять, то це трохи недобре. Ага.
Слава Ісусу Христу! Отче, дякую за таку велику доброту, що ви робите для нас. Нехай Бог охороняє. А тепер хочу задати вам одне запитання. Як мамі, мені дуже важко признавати це. Моя дочка, їй сімнадцять років, говорить мені, що вона себе почуває хлопцем. Вона навіть не хоче одягатися як дівчина. Як мені поступити? Вибачте за таке питання, але не знаю, що робити і де шукати відповіді. Дуже вам дякую. <clears throat> Часом воно є таке, знаєте, супроводжується із питаннями моди, так? Моди, там ще там щось там. Зараз оце модно, ці всі гендерні. Я себе почуваю хлопцем, я себе почуваю дівчиною, я себе почуваю тим всім, поняття свободи і так далі. Я себе теж почуваю дівчиною, знаєте? Дивлюся, в мене стихар такий аж по кісточки, так? Я одягнений таке яскраве. Ну, слухайте. Красу можна побачити у всьому. Неважно, що дитина одягає, неважно, значить, що вона собі там чувствує. Ми постійно, знаєте, дітям кажемо, дивися, так не роби, ото то роби. Тато, та що? Бо я так тобі кажу, я знаю. І часом ми дітям кажемо то, що ми хочемо. Але дуже мало запитуємо, що хочуть діти. Ти маєш учитися грати на скрипці. Ти маєш. Дитина каже, я хочу на саксофоні. Який саксофон, дай спокій, ти дівчина, тобі не грає, то, то будеш тобі... Ні, скрипка, файно, то буде файно. То, що мама хоче, тато хоче. Але ніколи не питається, чи дитина того хоче. У мене був хлопець, ми вчилися з ним в інституті духовному, він закінчив медичний інститут. Він навіть не вмів поміряти тиск. Бо він то ненавидів медицину, а в нього батьки медики. І він просто не мав кудись дівати, його запхали туди. І він вчився. Просто вчився, бо так батьки хотіли. А то, що він хотів, ні. І він прийшов в духовний інститут. Батьки чуть з розуму не зійшли. Він каже, я хочу Бога служити, дайте мені спокій з вашу медицину.
Треба часом запитатися, що хоче дитина, і допомогти їй реалізуватися. Бо дуже багато ми маємо проблем через те, що батьки забороняють то робити. І дитина, знаєш, така, ну як це так? Заборонений плід завжди є смачний, і вона хоче. І часом, як їй дозволити, вона побуде, побуде, потім переросте і скаже, хочу одягатися, подивись, як дівчата класно виглядають, я хочу так виглядати. І, і, все, і все буде добре. І почнете заборонювати, казати, що вона робить нездало. По-перше, ви зневажите її, бо ви не врахуєте її бажання. І вона нічого доброго не дасть. Я думаю, що треба часом і запитати дитину, що вона хоче. І ой, воно мале дурне, воно таке очі хоче. Дайте можливість дитині помилитися. Дайте можливість помилитися дитині, а потім допомогти їй ту помилку виправити. Як ви зробите з неї досконалу дитину? Як ви з неї зробите велику людину, як ви не даєте їй можливість помилитися? Успішні люди – це ті, які устигли зробити усі свої помилки і виправити. Оце є успішні люди. Дайте людині, дитині можливість стати успішною. Нехай вони помиляються. Чим скорше зроблять помилку, чим в меншому віці, тим легше її виправити. А потім, коли вже чим доросліше ми стаємо, тим помилки теж доросліші. І дитячі помилки е, є, які можеш виправити, а є, які вже і не можеш виправити дитячі. А дорослі, чим більше, тим більше їх не можеш виправити. Дякую щиро за ваші запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. О, і ще на кінець. Розкажіть, будь ласка, як правильно дотримуватися, потрібно дотримуватися посту. Дякую. Постити треба, діти мої, постити. Як ви дотепер знайшли відвагу запитатися, як треба постити, і не знаєте, що таке піст, то купіть собі, купіть собі молитвенник і будемо разом з вами готуватися до посту. Треба постити. Треба обмежити себе заради чистоти своєї душі. І все. А як ви це зробите? Це ваша справа. Чи відкажеться від їди, відкажеться від цукерків, від кави, від чого-небудь. Це є обмеження себе заради е, досконалості своєї душі. І все. Я би так сказав. У простій формі.